Природный и сбалансированный состав воды «Слобожанская» обогащает организм всеми жизненно необходимыми элементами и является источником вашей энергии и долголетия. Вода «Слобожанская». Качество воды – это качество жизни.
Сьогодні, як і чверть століття тому, нас об'єднують почуття любові до рідної країни і тривоги за її долю, долю нашого народу і майбутнє наших дітей. В серпневі дні Україна відзначила ювілейну дату доленосної події для українського народу, який століттями виборював своє право на свободу і незалежність, двадцять п'яту річницю незалежності України та День державного прапора. А ще в ці дні населені пункти Харківського району відсвяткували дні міст і сіл. Харківський район зустрів державні свята з певними здобутками в галузях освіти, культури, медицини.
Мы сдали в эксплуатацию новый мост через речку Уда. Это очень серьезный проект стоимостью шестнадцать миллионов, который восемь лет строили, начинали, строили, ну, построили мы в этом году. Мы получили восемнадцать автомобилей скорой помощи. Мы приобрели для района за районный и областной бюджет пять школьных автобусов. Они стоят на территории администрации. Мы строим новую пожарную часть за районный бюджет в поселке Буда. Мы ремонтируем, капитально ремонтируем ФАБы. Мы выделили тридцать два миллиона на ремонт дорог, уже где-то порядка шестидесяти процентов освоили. И на сессии, которая будет пятнадцатого сентября, будем еще выделять дополнительно деньги на, и на санитарные автомобили, на скорые помощи, ну, большие стационарные, и на дороги, и на ремонты. Вы знаете, Харьковский район живет. И живет очень активно, очень развивается.
Чимало дорослих і маленьких мешканців Пісочина зібралися, аби відзначити державні свята та День селища. Доречно сказати, що Пісочин сьогодні один з найкращих населених пунктів Харківського району, який динамічно розвивається.
Пісочин – це перлина Харківського району завдяки насамперед мешканцям. Тому що основне багатство любої держави – це її люди, це її народ. І наполеглива праця всіх мешканців Пісочина дозволила зробити в місті то, чим можемо насолоджуватися зараз всі ми. До речі, цей меморіальний комплекс, на якому ми зараз присутні, І де ми вшановували пам'ять тих, хто не повернувся з Другої світової війни, також побудований працьовитими руками пісочинців.
Сьогодні ми будуємо школу в мікрорайоні Мобіль, яка будується з нуля. Завдяки, перш за все, підтримки районної адміністрації, обласної державної адміністрації і селищної ради. Бо спільними усиллями ми можемо реалізувати тільки такий важливий соціальний проєкт, як будівництво школи. В теперішній час також Пісочинською селищною радою проводяться роботи по реконструкції будівлі Пісочинської загальноосвітньої середньої школи. Планується відкриття кухні та трьох навчальних сучасних класів.
Урочистості в Пісочині почалися з мітингу на меморіалі слави. Мітинг був присвячений сімдесят третій річниці визволення селища від німецько-фашистської навали. В церемонії покладання квітів до пам'ятника воїнам-визволителям взяли участь керівники Харківського району та селища Пісочин, керівники підприємств, представники ветеранських та громадських організацій, жителі та гості селища.
Ці свята всі потрібні для чого? Національний дух піднімають, єдність між людьми. Розумієте, люди від цього, ну як, повинні отримувати задоволення. Так як це свято, воно єднає людей.
Потім учасників заходу запросили до святкової зали Пісочинського будинку культури, де артисти та художні колективи Харківського району влаштували для них чудовий концерт. Пісенними і танцювальними номерами аматори привітали тих, хто сьогодні стоїть на захисті незалежності і територіальної цілісності України, хто працював на керівних посадах в перші дні здобуття країною державного суверенітету, тих, хто сьогодні продовжує створювати історію Пісочина.
Тільки в свободі живе людина, тільки в свободі живе держава.
Відразу кілька знаменних дат відзначили мешканці Руських Тишків: двадцять п'ять років незалежності України, триста шістдесят селу Черкаські Тишки, двісті сімдесят селу Петрівка, дев'яносто селу Українське, тридцять років самодіяльному ансамблю «Україночка».
Це велике свято, це все-таки двадцять п'ять років незалежності нашої рідної України. Багато це чи мало? Ну, не скажемо. Як для людини це тільки розквіт. І тому ми сподіваємося, що і для держави це розквіт, це юність. І тому, незважаючи на всі оці труднощі, які зараз у нас, на жаль, є в державі, ми їх переборемо, бо наші українці – це така нація, її не можна перемогти. І я сподіваюся, що в нас буде все дуже-дуже добре.
Державні свята у Харківському районі співпадають в часі зі святкуванням днів визволення населених пунктів від німецько-фашистських загарбників.
Визволення Харківського району почалося шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року з села Стрілече. Закінчилося дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року в Село Вудківка і селище Селекційне були визволені німецько-фашистських загарбників. Період цей був дуже тяжкий для нашого народу, тому що десь близько п'ятнадцяти тисяч наших односельців пішло на війну, а при визволенні було десь близько п'ятнадцять тисяч, така ж цифра, було, загинуло людей, які визволяли Харківський район.
Багато мешканців Руських Тишків стали на захист батьківщини від коричневої чуми. Багато з них не повернулися додому.
У нас здесь мемориал, который посвящен жителям, которые были призваны для выполнения своего долга по защите Родины, по защите от немецких фашистских захватчиков. И здесь выбито триста фамилий, это жителей, которые погибли, защищая наше, как говорится, государство и государство Европы.
Мешканці і гості заходу вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто загинув за свободу та незалежність нашої батьківщини, а до меморіалу були покладені квіти. День села – найпопулярніше свято в Руських Тишках. Воно завжди збирає багато людей.
Пользуясь случаем, я хочу передать вам поздравления от нашего губернатора Игоря Львовича Райнина. Он знает, что я сегодня у вас на вашем мероприятии. Вы знаете, сегодня русские Тишки собрали, наверное, целый букет праздников. Но не надо забывать, что у нас идет война. Называют зона там соприкосновения, там зона АТО, а по факту война. Я знаю, что очень много молодых ребят с русских Тишков, черкасских Тишков сейчас защищают наш мир, нашу землю. Вы знаете, в этот день я хотел еще сказать спасибо очень большое ветеранам за то, что они подарили нам вот этот праздник. Не было бы их победы, вряд ли мы сейчас бы собирались, отмечали День села. Я хочу вам всем пожелать самое главное, наверное, это мира, здоровья. Я хочу, чтобы вы собирались каждый год, и чтобы вас становилось больше и больше, а детских колясок просто было множество. С праздником вас, дорогие!
Я живу в этом селе, я здесь родилась, здесь выросла, здесь родились мои дети. Сегодня у нас проходит праздник, посвященный Дню села. Он каждый год у нас проходит на должном уровне, на очень высоком. К нам приезжают очень уважаемые гости.
Я уже здесь с две тысячи пятого года живу, я свой человек, можно сказать. Вот, в две тысячи тринадцатом году я пошел служить на контракт в Збройные силы Украины. Был, естественно, в зоне АТО, защищал, чтобы не дошло до Харькова, чтобы все было здесь мирно, спокойно. Ну и будем дальше защищать, стараться.
Сегодня день села, поэтому нас пригласили на парад колясок.
Будут э, дарить нам подарки, поздравлять э, наших деток. Вот, а также будут поздравлять молодоженов, которые расписались в этом году, ну, в этом, прошлом, от августа до августа. Ну, нравится конкурс, э, этот концерт будет, танцы, песни.
Свято в Руських Тишках почалося з параду візочків. На сорок сім маленьких жителів стало багатше село. Батькам, учасникам параду, вручили подарунки, але головний подарунок їх чекає попереду.
Юрий Иванович Раина и Максим Владиславович Литвиненко, они сегодня озвучили, что районной администрацией, районной радой будут выделены деньги на выкуп нашего здания детского садика. Ну, для нашего села это очень актуальный вопрос, потому что деток, вы видите, очень много в нашем селе, их прибывает и прибывает. Хочу пожелать в первую очередь нашим жителям, потому что мы здесь живем, мы здесь работаем, чтобы наше село процветало, чтобы действительно в нашем селе все-таки появился детский садик и как можно было больше радостных и детских улыбок в нашем селе.
Підростаючому поколінню у Харківському районі приділяють велику увагу. Цього року зусиллями районної влади було відкрито і відпрацював три зміни дитячий табір оздоровлення «Лісова галявина».
За рахунок районного бюджету було відновлено його роботу, було оздоровлено за рахунок коштів місцевих рад і районного бюджету більше шестисот діточок. А за допомогою обласної адміністрації ця кількість зросла до дев'ятисот двадцяти чотирьох дітей. Цього літа у нас відпочили в закладах оздоровлення Харківського району, Харківської області та інших закладах по Україні. Працюємо, нам тільки нужен мир, злагода в наших домівках. Слава нашим трудівникам Харківського району, слава Харківському району, слава Україні!
З Днем Незалежності України!
Жителі Липців зібралися на стадіоні імені Юрія Тарасова, щоби усією громадою відсвяткувати державні і власні свята.
Мы выросли в деревнях. Я вот лично в деревне, в частном секторе. И когда у нас были праздники, даже колодец чистили, собирался, извините меня, весь переулок, это был праздник. А сейчас, когда собирается все село, люди видят друг друга, ну это веселье. Люди должны веселиться, а не только работать.
Хочеться селу побажати багато-багато років добробуту, щоб воно е, красивішало, щоб воно розвивалося, щоб дітки його не покидали, а прославляли у нашому Харківському районі, щоб вони усі свої досягнення в житті робили на честь ось цього невеличкого села, яке є їхньою малою батьківщиною.
Для села цей рік видався успішним і є чим зустрічати свята.
В зв'язку з тим, що ми змогли перевиконати план надходжень, фінансових надходжень в наш бюджет Липецької сільської ради, ми вже на даний момент Е, Освітили вулицю Вишневу, вулиця Мира, переулок Сергіївський і вулиця Клеванівська. Зараз ми починаємо ремонтувати е, вулиці. Крім того, завдяки е, нашій Харківській районній державній адміністрації, Харківській районній раді виділені кошти на ремонт всіх шкіл, які знаходяться на три школи. Це Жовтнева, це школа Міщепкіна, це Червона школа. Ремонт проводиться також, проводиться ремонт будинку культури і готуємося ми відремонтувати вже восьму групу в дитячому садочку.
Мы не собираемся останавливаться, потому что, понимаете, это центральное село вокруг этих сел. Всех небольших сел это центральное село. Даже вот стадион, который мы тоже пытаемся реконструировать чуть-чуть, здесь детская спортивная школа находится. Поэтому э, две команды футбольных, плюс три команды детских. Они играют и на кожаные мячи, и в Харьковском районе задних не пасут. У нас находится Дом культуры, который самый, один из самых старых в районе. Он и самый большой практически на сегодняшний день. И вот вы знаете, за последний год больше миллиона гривен выделено на ремонт, его идет сплошной ремонт. После чего здесь появились и свой ансамбль возродился, и различные кружки, и бабушкин хор просто прекрасный поет.
Почесні гості привітали мешканців Липців із святами і відзначили грамотами і подяками Харківської районної адміністрації, Харківської районної ради та Липецької сільської ради тих, хто плідно працює на розвиток територіальної громади. Також нагородили переможців конкурсу на краще подвір'я, який щороку проводиться в Липцях. Організатори свята потурбувалися, аби всім жителям, дорослим і маленьким, було добре відпочивати. Гарний настрій створювали аматори Липецького будинку культури і запрошені артисти із Харкова.